Дівчатка, ви завжди питаєте, чим відрізняється перука із термоволокна від штучного волосся. Термоволокно волосечко набагато тонкіше, ніж в штучній перуці. І термоволокно не має блиску, виглядає точно як ваше волосся. Ще є плюс термоволокна, те, що його можна накручувати. Тобто ви можете взяти одну перуку і мати пару зачісок. Імітація шкіри голови. Звісно, від імітації залежить і ціна. Тобто, якщо зовсім немає імітації, то це буде найбюджетніша перука. Якщо більша імітація, тим дорожче коштує. Догляд за такою перукою дуже легкий. Всього один раз на місяць її потрібно мити. На догляд ви можете приходити до нас в салон. Це, до речі, буде найкращим рішенням, так як перукар її зволожить і зробить як нову. В нашому салоні найвисокоякісніші перуки від бюджетних до ВІП-перук. Ми хочемо, щоб кожна жінка могла собі дозволити бути неперевершеною, незважаючи ні на що.